В головному управлінні розвідки не раз заявляли, що наступні місяці для України будуть важкими. Та чи означає це, що Росія готує повторний наступ на Харків і на Київ, зокрема? Дізнаємося в представника ГУР Міноборони України Андрія Юсова. В єдиному марафоні ви заявили, що найближчі місяці будуть важкими. Скажіть, будь ласка, чи означає, що готуватися до повторного наступу Росії, чи можливо це на Київ, і що з Харковом? Який відсоток і ймовірність, що Росія може взяти місто?
Від початку російської агресії в 2014 році, анексії Криму, подій на Донбасі, повномасштабного вторгнення легких часів у нас не було. Тому зрозуміло, що поки триває ця геноцидна війна проти України, у нас будуть непрості часи. Але те, що відбулося в лютому 2022 року, в факті повномасштабного вторгнення, воно зараз не може відбутися за визначенням, тому що ця війна вже триває. Україна володіє ситуацією, Україна враховує всю необхідну інформацію, отримує різними шляхами, інструментами. Воєнно-політичне керівництво держави готує відповідні сценарії для всіх моментів розвитку ситуації.
Все ж про Харків.
Якщо говорити про Харків, то зрозуміло, що прикордонні українські війська найбільш уражені для російських терористичних, зокрема ракетних ударів, тому що мова йде про досяжність, зокрема, комплексів С-300, цих запасів ракет до цих систем у ворога ще залишається чимало. Наразі про істотні зміни по наземній операції мова не йде, ситуація відстежується, знову ж таки відбуваються паралельні заходи і укріплення кордону, відповідна робота ведеться.
Ви сказали чимало, чи володієте інформацією, скільки взагалі ракет в Росії і щодо нових розробок, здається, Х-65 чи 69?
Так, звичайно, ситуацією володіємо в повній мірі, і новітні розробки також відстежуються.
І моє крайнє питання. ЗСУ вразили завод з виробництва шахедів. Наскільки це було чутливим для Росії?
Україна не коментувала офіційно це. Ми говоримо про те, що якісь події відбуваються на військових об'єктах. Так чи інакше, на різних ділянках держави під назвою Російська Федерація, в тому числі в глибині території. І все це в комплексі, безумовно, впливає як на обороноздатність, а насправді здатність вести агресивну війну держави-агресора, спроможності ВПК, економіки, а також морально-психологічний стан населення держави-агресора. Так, це впливає.